У вас зламався годинник, стілець або лампа, ви шукаєте деталь, але її більше немає в продажу. Не поспішайте викидати важливу для вас річ.
У Києві є ком'юніті, де вам допоможуть все полагодити і навіть навчать це робити самостійно. І зараз ми розповімо, що це за унікальне місце і як туди потрапити.
Майстерня, в якій можна збирати все від музичних інструментів до інноваційного комп'ютера. Наша знімальна група у секретному місці всіх українських винахідників ХакЛабі.
У нас локація розділена умовно на дві зони: на чисту зону і брудну зону. В чистій зоні більш чисті процеси, наприклад, 3D-друк, паяння, художні процеси, а також є лекторії.
А в цій зоні легко забруднити руки. Тут і токарний станок, і зварювальні автомати, свердлильний та фрезерний верстати, а ще найрізноманітніші електроінструменти. З усім цим і навіть більше вміє вправлятися Ольга Іванченко.
Це найпопулярніший станок в нашій майстерні, це лазерний верстат. Він дозволяє вам порізати різні матеріали, наприклад, фанеру або оргскло, або тканину, папір чи екструдований пінопласт. Ви будь-який плаский матеріал можете в нього покласти, зробити 2D-креслення, вімкнути станок, і він вам виріже або вифрезерує зображення, які вам потрібні.
У ХакЛабі є навіть хімічна лабораторія. До ком'юніті винахідників Оля потрапила на початку повномасштабної війни. Культурологиня за освітою почала працювати в гуманітарному проєкті, де їй потрібно було опанувати роботу з різноманітними верстатами.
І я дізналася про ХакЛаб і подумала, о Боже, <laughs> це співпадіння на 100%, бо тут є багато всього, є і фрезер, і 3D-принтери, і зварювання, все те, що мені було потрібно знати. І я почала інтенсивно сюди ходити.
Як стати резидентом, нам розповідає інженер Володимир Бабій. Він у команді ХакЛабу вже 6 років і координує його роботу.
Резидентом може стати, в принципі, кожна людина, що досягла 18-річного віку. Це важливо, тому що в нас тут немає найманих працівників, тому можуть працювати тільки повнолітні, бо тут всяке є і небезпечне обладнання. Для цього людина сплачує членський внесок. У нас дуже невеликі членські внески, там 550 гривень на місяць.
Завдяки членським внескам резиденти підтримують роботу майстерні, оплачують оренду приміщення та комунальні платежі. Зараз ХакЛаб – це 180 квадратних метрів простору для технологічних експериментів. А починалося все з невеликої кімнати 11 років тому.
Він був заснований групою однодумців, які підтримали, це ж європейський рух.
Перш за все, от рух хакерспейсів – це хакерспейси дуже поширені у Німеччині, у Франції, у Сполучених Штатах, як відкриті майстерні лабораторії, створені спільнотою, де люди приходять і працюють собі над різними проектами.
Кожен резидент може використовувати все обладнання, яке доступне в хакерспейсі, або просто попрограмувати в тиші. Також ХакЛаб регулярно проводить різноманітні воркшопи, а раз на півроку організовує ремонтне кафе. На захід може завітати кожен охочий зі зламаною річчю, і його безоплатно навчать, як її відремонтувати.
Почув про цей феномен десь там в 2018 році. Це така європейська штука, яка десь з 2012 року вона почалась приблизно в Нідерландах. І засновниця Мартін Постма. І от вони проводили безкоштовні події, де вони вчили людей ремонтувати власні речі. І це було зроблено якби з екологічної точки зору, щоб зменшити кількість електронного сміття, щоб ми не викидали ці речі.
А це Дмитро, і він у захваті від ремонтного кафе. На 3D-принтері хлопець надрукував деталь, яка зламалася на його столику для ноутбука.
Спочатку треба було заміри зробити, бо вона така доволі незвичайна, з такими от з ребрами, от під таке колесико. Тобто треба було зробити модельку на комп'ютері і потім кинути це все на друк.
Зараз у ХакЛабі близько 200 резидентів, які мають ключ до простору та можуть відвідувати його у будь-який зручний час. Більша частина ком'юніті – чоловіки, однак Оля намагається популяризувати технічні навички і серед жінок.
Як не сумно визнавати, але саме війна допомагає також подолати ці упередження, тому що більше чоловіків мобілізують, ніж жінок, більше вакантних місць з'являється на технічних спеціальностях. І до нас часто зараз приходять жінки, які хочуть перенавчитися або навчитися нового, щоб отримати доступ до якоїсь спеціальності, змогти працювати на якомусь виробництві, наприклад.
Щосереди у Хакерспейсі день відкритих дверей. З 18 до 21 години усі охочі можуть познайомитися з унікальним простором і за бажанням стати резидентом. Усі деталі та новини публікують на сторінці ХакЛабу в Instagram. Новачків навчають роботі з усіма інструментами та підтримують у розробці ідей.